Вітаю! Мене звати Олена Раком, і це мій соціальний проєкт розслідування. Ви дізнаєтеся про ваших улюблених блогерів, що вони приховують та скільки грошей відмивають на вас. Сьогодні в програмі.
Олена Раком.
У першому випуску нашого соціального розслідування ви дізнаєтесь багато правди про відому блогершу Інеска Інка 39 39 39 3. Сьогодні ми дізнаємося про кількість її коханців, кількість відмитих грошей, які є у неї у погребі, та про її судимість. Не перемикайте! Ну що, друзі, розпочнемо наше розслідування. Будуть вставки з реальним інтерв'ю з Інесою Володимирівною, як ми вже дізналися, що її по батькові, і декілька тез. Перше, це алкоголізм у відео.
Ось, наприклад, відео, три відео підряд. Ви три відео підряд п'єте горілку. Скажіть, будь ласка, у вас є алкогольна залежність?
А що мені робити? Хочу п'ю, хочу не п'ю. Це мої лічні проблеми. Вас забула попитати, що мені робити.
У вас є.
І нічого тут на мене наїжджать, блядь. П'ємо, не п'ємо, це не ваше діло, бляха-муха.
І здається, що це не є нормою. Онук Інеси Володимирівни. Ми знаємо, що вона не дає йому коштів. Навіть елементарних 100 доларів чи 200 євро, але вона не дає. У Інеси Володимирівни у погребі закопана кругленька сума коштів, схована в американській валюті. То чому би не поділитися? А ось що відповідає на це Інеса Володимирівна.
Також є інформація, хотіли завести кримінальне провадження на вас за те, що ви жорстоко поводитесь з курьми. Також є відеодокази, що вашому нормально гуляти в наглу, а вашому онуку ви не можете навіть дати 100 доларів на.
Ой, ти гуляла. Нічого, що ми день народження відмічали, нічого, ні?
Це якесь незрозуміле день народження,
Так що у нас там все було по-заєбательськи. А внук хай заробить сам собі.
коли ви спочатку. А ви не можете проспонсувати?
Ні, не можемо, не можемо, не може тебе спонсірувати уже.
Ефір, вибачте,
Ой.
Навіть та інформація, що в неї в шкафу трилажі були знайдені на третій полці фіолетовий фалоімітатор, це підтверджує, тому що зараз наш час купити фалоімітатор — це вже якби признаки розкоші.
Фіолетовий фалоімітатор. Чи це правда?
Ой, ти, йоб твою мать, а ти що, бачила чи що, блядь?
Це інформація з інсайдерських каналів.
Не знаю, кого ти там бачила, може, то в тебе там на третій полці лежить у гардеробі. У мене нема такої хуйні, я таким не пользуюсь.
Тобто ви хочете сказати, що це неправда?
Неправда, неправда, це неправда, я люблю настоящі, нахуй мені імітатори ваші, блядь.
Володимирівна от у нас постійно кричить на своїх курей.
Толку.
Як можна до курей так відноситись? Можливо, це був якийсь конфлікт легких інтересів, не поділили яйце, не вирішили, хто буде висиджувати, але це є порушенням прав ООН з відношенням до курей, до птахофабричної продукції.
Не дали, да, не дали, не несуться курі ніхуя, блядь.
Чи що все ж?
Так а що їм казати? Треба, блядь, ото покричиш, так і яйця несуть золотенькі, а так ніхера не несуть. Сидять, як ото, блядь, тільки їдять, тільки їдять і все, блядь, більш ніхуя не роблять курі тії.
І ви вирішили і ви вирішили зарвати свою злобу на нещасних бідних курочках, які навіть не розуміють, чому на них
Да. Не несуться і м'ясо ось такі, о, блядь, кулачок, нахуй, ото і всі кури.
Далі ми поставили питання щодо відео в таких позах, а конкретно в позі раком.
А що?
позі раком.
Цибулю садила, нічого страшного.
Скажіть, будь ласка, ваші відео в позі раком ви виставляєте для кого?
Да.
Для, можливо, якихось ваших там фанатів отдільних, які вас шукали відео.
Да, для фанатів я виставляю, для фанатів.
Тобто у вас є спілка фанатів, які замовляють ваші відео в позі.
Да. Да.
Да.
Також з інсайдерських каналів є інформація, що Інеса Володимирівна відправила свого онука подалі, щоб не мати, так сказати, конкуренції. Тобто конкуренція, втрата коштів. Чи це є правдою?
І є інформація, що ви відправили свого онука у інше місто, що про його ніхто зараз не чув і не бачив, тому що ви боїтесь з ним конкуренції. Ви не зрозуміли.
Ой, ой, ой.
Які відносини зв'язують вас з цим?
Муха, я так і не поняла, блядь.
Але помимо цих всіх питань, які зараз ви побачили, було ще дуже багато інших, але ми...
Питання про вашу судимість. 93-й рік.
Мгм.
Аналова Інеса Володимирівна осуджена за розпиття та побиття.
За що?
Осуджена кримінально.
Угу. Хуєнально, а не кримінально, блядь.
Тобто вас судимість.
Так, ще що, давай дальше, проїхали, я не сиділа, так що то тобі приснилося, блядь.
Ви не хочете відповідати зараз на це питання?
Конечно, ні, не хочу я на дурні питання відповідати, не хочу. На дурні твої, Олена Раком, від еті, блядь, питання.
Який ми можемо зробити висновок із цього інтерв'ю, із нашого розслідування? Це у Інеси Володимирівни дуже багато коштів. Вона приховує їх в трьохлітрових банках. Це валюта американська. Американська валюта, вона приховує у себе в погребі ці кошти, вона це підтвердила. У Інеси Володимирівни дуже багато молодих коханців. Так. Вона міняє їх як шкарпетки. Ось так просто знімає, викидає з рук.
Онука свого вона відправила подалі, позбулась конкурента. Скривається нахабне відношення до курей, скриваються непристойні пози для окремих фанатів, скривається постійна горілка, вона присутня. І здається, що це не є нормою. Ну що, друзі, з вами була Олена Раком, і я провела це інтернет-розслідування щодо блогера Інески. Якщо ви хочете ще більше розслідувань, пишіть у коментарях, щодо кого провести розслідування. Дякую, що були зі мною. Мирного неба та гарних розслідувань.
Олена Раком.